Ціни на молочні продукти зростуть одразу до 30% через перебої з електроенергією. Такі прогнози роблять виробники. Також вартість хліба вже збільшилась на 10% і очікується подальше зростання на 20%. Тож супермаркети також можуть підвищувати ціни до 15% та скорочуватимуть асортимент продукції. Що з цього приводу думають кияни? Давайте запитаємо.
Погано, але ну, що ми можемо зробити?
Незадоволений.
Угу.
Я хоч і не їм молочні продукти, але незадоволений.
Угу. Які взагалі ось, що вам по цінникам зараз, вони великі, невеликі, чи справляється ваш гаманець з ними?
Ну, так, намагаюсь щось економити. Але саме необхідне є.
Чи відмовлялись ви від якихось продуктів, бо вони стали дуже дорогі?
Ну, так, звісно, є така категорія продуктів.
Якщо можете назвати їх.
Ну, м'ясо, риба, морепродукти.
Угу.
Такого, як раніше, звісно, вже не буде.
Угу. Коли заходиш і не дивлячись, береш буханку.
Ну, так, одну, дві, три, там, що.
Угу.
Голубів кормити нема чим.
<laughs> Вибачте, голуби. До 15% прогнозують скорочення арсеналу продукції в супермаркетах через проблеми з електропостачанням. Що думаєте з цього приводу? Та чи не боїтеся не знайти в один момент своїх улюблених продуктів?
Ні, я думаю, що ці товари, які скорочать, знайдуть свої інші якісь мережі для продажі. Так що, я думаю, це не проблема. То, що в супермаркеті там менш буде продуктів.
Конкуренти перехоплять.
Ну так, звісно, є ринки, є базари, є інтернет-магазини, вже продукти купують. Так.
Ціни зростають, тому що зростає паливо, зростає потреби по енергії. Ну і труд, праця.
Угу.
Праця повинна оцінювати. І хай ціни зростають, буде більше платити податків. Це дуже корисно.
Мені це не подобається. Якщо я б мог би на це вплинути, я би цього уникнув якось.
Ну, ви з ринку йдете.
Я з ринку йду.
Що там по цінникам? Скажіть, як вам враження?
Ну, ціни постійно зростають, нічого особливого нового не відбувається, в принципі.
Угу. Молочну продукцію споживаєте? На молочну продукцію до 30% прогнозують збільшення. Що думаєте з цього приводу?
На жаль, я ніяк на це вплинути не можу, тому якби доводиться пристосовуватися до ситуації. Ну, у нас війна, тому нічого дивного я в цьому не бачу.
Прогнозують зменшення арсеналу продукції в супермаркетах. Що думаєте з цього приводу та чи не боїтеся не знайти улюблених смаколиків?
А якщо чесно, я дуже співчуваю супермаркетам, які зараз доводиться працювати в таких непростих умовах. І, відповідно, в зв'язку з тим, що вимикається електроенергія, я розумію, що, наприклад, зберігати продукти, які знаходяться в морозилці, дуже складно. Тому я абсолютно спокійно до цього ставлюся і будемо пристосовуватися.
Мгм. Ну, будете якісь шукати альтернативи, там, наприклад, якомусь мороженому, якщо його не буде?
Можна робити його вдома.
Молочну продукцію споживаєте? До 30% буде зростати. Що з цього приводу думаєте?
Буду менше споживати.
До 15% можуть зменшити арсенал продукції у супермаркетах через проблеми з електроенергією. Що з цього приводу думаєте? Чи не боїтеся?
Ну, дивлюсь, що приберуть, не знаю.
Мгм.
Але я не знаю, що будуть прибирати. Сподіваюся, все буде нормально. Основні продукти будуть.
А що з цього приводу думаєте ви? Напишіть у коментарях під цим відео.